Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні у нас іде третій день ЛВК. Так, вже воно давно, якщо чесно, закінчилось, но і <laughs> просто були справи, тому я записую трохи його пізніше. Граємо ми проти індонезійського клану Real Family і покажу зараз, кого будемо забирати, да, які атаки я буду записувати. Тут дуже багато, тут можна всіх записати, але тут 12 ТХ, бачите, мені дзеркало, тут все рівне більш-менш. Я буду записувати, розкажу школу. 26 номер я теж запишу, 25-й не буду номер записувати, чого. Запам'ятайте просто дану базу, ну тут воно стало просто про різницю в прокачці, просто запам'ятайте оцю базу. Я краще запишу замість 25-го на 20 номері, ну дивіться, тут така сама абсолютно база, тільки різна прокачка. Я думаю, вам це буде більш цікаво. Тим паче, таку базу ми вже в відео крили, але я його закривав лавашаром, у мене тут кидався десант, тут падали маги, забрали ратушу, КК, орла вроді. І отак, забралась база, да? А це ми будемо забирати єтями, попробуємо так забирати. Єті плюс суперарчери, плюс миші. Також буду атакувати з 22-го, з 23-го запис буде йти саме. І так, де там? Да, ось до 17-го, <laughs> о, як далеко. 17-го номера ще буде так, щось я такого вверху шукаю. Ну і само собою буде у мене атака з основи. Тут на 13 ТХ я буду атакувати, да? Сподіваюсь, я більш не облажаюся. Так, ну тому давайте лишнього базару робити не будемо і перейдемо до самої атаки. 26 номер, перша атака, така прокачка, я б сказав би, це прокачка 11 ратуші, так і є, по факту фулова. Фулова 11 була. Буду скидувати, скоріш за все, з сюдого на ратушу. Заберу ратушу, мені саме головне це. Потім сюди закину кінга з квіною, заберу ворожих героїв. Так, КК, я думаю, виманиться. І пойду атакувати, наверное, з верхньої сторони. Ну там подивимося, що у мене знесе ще десант, тому давайте почнемо атаку. Так. Кулі, лава і десант. Я дропну. Отак. Найс, непогано. Так, в КК у ворога сидить дракон. Давайте я тако подкину, хай ці теж будівлі, що знизу почищуються магами. Надо буде зараз якось інвіз кинути так, щоб не закривав дракона. Мені треба його забрати бажано. Отак, все. І далі закидаємо на ворожих героїв. Я отак почищу знизу міні-дракончиком. <laughs> На жаль, не зміг. Там бомбочка вбила. Ну, все, можна викинути. Тут чемпіонок <laughs> нема ніяких, тому нащо мені економить тих хедхантерів. Все. Ну так, ну я, наверное, звідси все-таки з 12 годин пойду. Сподіваюсь, там герої заберуть чимало, да, бо <laughs> надію на них все-таки поклав. І подкидаємо помаленьку, прискорюючи закляття.
Так, сюди прискор. І сюди давайте на другу групу. І тут я зараз закину, <laughs> прожму Варден самого. Можна прямо зараз. Тут можна почистку зробити з міньйонів. Просто тут кулі все одно летять в цю сторону, а там хоча б міньйони щось почистять по швиденькому. Війну зараз теж, думаю, можна прожати буде пізніше трохи. Да, можна вже прямо зараз прожимати. І все. Це забрати трьошка. База, я вам скажу, не складна, просто не можна 12 ТХ там якось складніше все, да, іменно з десантом, но на 12 реально не буде проблем, якщо ТХ на рівень менше. Забираємо трьошку, як бачите, у нас вже 58 зірок. Зазвичай я знімаю з перших годин, да, і там мало зірок. А це взагалі затягнув так затягнув. Так, все, я наварю тут знову. З цим аккаунтом покінчено на цей день, тому зустрінемося на наступному аккаунті, в якому в мене там по плану є атака. Так, на 12-му таунхолі моєму, таку вже практично фуловому по війську, наварений тут Єті плюс супер арчери, і це зараз буде атака, як ви здогадалися, як я раніше говорив, атака на 20 номер, тож я показував, там база сильніша по прокачці, саме його будемо атакувати. Давайте почнемо. Я ось не знаю, я трохи думаю, чи може записати, чи не записати ту атаку, ну якщо ви бажаєте, чи записувати якісь бази, які я вже бив, чи однакові якісь бази, да, чи, типа я б той лавашаром би закрив, а цей зараз єтіми. Пишіть в коментах, чи записувати, якщо будуть якісь однакові бази, чи просто так і робити, як я в цьому відео зроблю, просто не запишу. Ну, <laughs> вирішите ви. Якщо вам сподобається і ви захочете, щоб я записував також однакові якісь бази, які буду бити, да, можна різним міксам пробувати, то мені не лень, я можу записати. А тепер давайте думати з приводу цієї атаки. Тут у нас є інферно, і в мене є думка, як би зайти з цієї сторони. Тут є два мульті-інферно, просто для мишей це небезпечно. Я думаю, тут закинуть логлаунчер, кулемет, щоб тут відкрив шлях трохи, єті могли почистити тут, і також туди теж, думаю, зайдуть, тому що коли бревно буде котитися, ну тут зламає і приблизно туди теж зламає секцію з інферно. Тому, я думаю, в мене, можливо, все вийде, я буду по цій лінії такого атакувати. Ну, <laughs> давайте іспитаємо це все, і що в нас вийде з цього всього. Можливо, краще було б тут і зі сторони орла пойти. Ну ладно, я так протещу. Все-таки не все одразу, да? Отак закидаємо.
Отак ще з цієї сторони подкину. Да, зараз арчери там доберуть мультіінферно і з КК вилазять дракони. Тим, даже два. <laughs> Так, це прожимаємо. Пізніше трохи прожму. Можна зараз прожати, там варвари будуть під рейджем роздавати, і подкину рейдж також на Єті. В центрі, щоб все розправилося. Да, бачите, зараз, мабуть, Інферно теж забереться. Да, думаю, забереться, там проблем ніяких не буде. І все. Там арчери вже працюють. Тому з цієї сторони я одразу закидую мишей, закидую фріз на чаклуна. Да, все, да, тут все, фріз не треба, там зараз мага забере Єті. Так, і все, в мене миші розлетілися хто куди. Можна отак заюзати. Просто вже куди-небудь можна ці фрізи юзати, в мене їх навіть з головою вистачає спокійно. Сюди мага на почистку будівель з іншого краю. Отак, ну така база. І ви вже бачили точно дві спроби різної армії як бить, да, тому. Ну, ця база вже не сильно й дефолт, можна сказати дефолт, но хотів сказати, що не сильно така рідкость. База дуже часто зустрічається що на КВ, що на ЛВК, да й у мультиплеєрі їх купа. Так, трьошка забирайся. Тепер ви побачите ще, як забирати можна цю базу єтями. Ну, в принципі, 12 така, це база така, що можна забирати чим завгодно, да? Ну, може, якась такі є мікс, який контриться просто. Так, все. З цим аккаунтом також завершено, тому переходжу на наступний аккаунт. Так, ось і наступний у нас 12 аккаунт під ніком Jeepers Creepers. Давайте підемо атакувати. Атака буде лава луном з супермагами, які арчери. Так, з супермагами, все. Пішли дивитися базу. Я, чесно, ще не дивився, да, просто приїхав додому недавно, там змонтував відео з минулого дня, да, і одразу записую атаку. Да, тобто я не дивився, які бази, але будемо закривати тако імпровізувати. Дану базу така, я думаю, забирати, знаєте, як щось придумалось, да? Я боюсь сюди тако через центр забрати, тому що я думаю, що тут може десь торнадо бути і GG, і Good Game. І я думаю, сюди закину через кемп, воно тако по лінії пройде кемп, башта Арчера і ППО, і впасти, щоб воно сюди десь до ППОшки забрало ратушу, ще одну ППОшку забере КК і повинно забрати квіну. Все, давайте почнемо. Надо буде заюзати фрізку. Я, на жаль, не подивився, де мені її юзнуть, тобто, ну, я думаю, десь коли до арбалета буде долітати, тоді треба буде закинути. Не побачив діапазон, да, де діє чистильщик. Давайте прямо зараз.
Мабуть, зарані кину, але все одно, да? Зарані це не значить, що запізно. <laughs> Лучше зарані, чим запізно. Фрази від Кличка під'їхали. Так, забираємо ратушу, забирається Квіна вже, забирається також КК буде. Ні, забереться тільки будівля КК, а дракон там 50% кланкаслу <laughs> залишиться в живих. Ні, забирається все-таки, найс. А, що тут далі можна зробити? Я хочу забрати Інферно. Не дуже мені тут подобається, бо я з цієї сторони не буду точно заходити. Я, кстати, кулями думаю заходити, мабуть, через орла. Також, щоб донизу йшло коридором. Отак, давайте зроблю. Там хай почищується. Квіну сюди закину. Все, можна, я думаю, почати запуск. І з цієї сторони також отак. Все, тут просто підкидується Варден. Кінга треба буде зараз прожати десь. Так, на жаль, квіна зараз тільки. А, вони ж розпались тут кругом, пішли в різні сторони. Я трохи пізніше буду прожимати Вардена. Десь, мабуть, коли до наступного інферно будуть подлітати. Отак, давайте. Сюди подкидаємо спешку. Цим мені мисливців взагалі не треба. Так, і все. У мене залишився лише король, міньйони, кулі та й один варден. Я думаю, цього достатньо буде. Квіна, на жаль, померла. У нас ще є одна спешка. Давайте одну на одну накинемо, бо реально однеї толку у нас вже немає. Все одно це трьошка. Тут просто подкинемо на почистку ще міньйонів. Так, там міньйон б'є, елексиросховище. Ну, я думаю, все одно по часу ми встигаємо. Да, все. Одне нещасне елексиросховище беззахисне залишається, і трьошечка виходить. База, не сказав би, що сильна була, да. Ну, розстановка сама інтересна, але от база по прокачці, тобто я мав на увазі, не сильна. Так, варить ставимо, да і все. З цим аккаунтом завершено, переходимо на наступний. Знаходимося на даний момент на 13-му таунхолі. Давайте подивимося одразу, що за атака, і спочатку перед цим я покажу вам, який мікс. Мікс такий самий тут лава шар і супермагії, такий стандарт, яким я атакував на 13-му таунхолі, коли був на основі. Так. І давайте подивимося на наше дзеркало. Дзеркало це 17-й номер. От така база. Не знаю, чи варто було б заснімати його. <laughs> Ну давайте вже. Якщо почав, то зніму. Можна тако звідси закинути тут між колектором і будкою будівельника, щоб тако полетіло тут, скинуть десь на орла приблизно, забрати ратушу і, можливо, метальників також я заберу. Надо буде зафрізити ще плюс дуйку. Давайте одразу почнемо атаку нашу.
Так, можна вже вчасно можна кидати фрізку на чистильщик. Сюди якраз закинемо. Хорошо, що все рівно упало. Ще я гарно закинув тут інвізи, і ми забрали орла також. Я там його не заінвізив все-таки до кінця. Так. Центр абсолютно забраний. Так, ще зараз, походу, і заберемо. Дракончиків просто от парк. А, ні, вони не коцаються, на жаль. Так. Куди? Я, мабуть, на квіну все-таки скину. Отут почистка, сюди голема. І отак закину героїв. Давайте одразу так закинемо. Ще з отрутою. Одного, я, мабуть, залишу хедхантера, просто щоб забрати ворожу чемпіонку. Поки там файтиться, я можу закинути з 6 годин так КК і трохи ближче до 3. Тут я і закину якраз Вардена. І Чемп. Чемп 12 level, тому я його закину біля армії. Та його навіть якщо в основному брати, то я теж його біля армії тримаю, да, просто він без тваринки якоїсь і в соло чемпа не варіант кидати взагалі. Варто вже прожати Вардена, тут дуже таке велике скупчення дефу далі йде. Сюди ще. Варто кинути цього хедхантера для чемпіонки. І тако подкидаємо. Тут біля 12 годин міньйони. Все, тут далі з другої сторони зажимають герої, з другої армія, да, тут середне кулі ще вилітають і все. Від бази нічого не залишається. Хвилина ще запасу у нас було. Отак б'ється база. Все, я тут поки наварю, розставлю, <laughs> чим буду атакувати. Так, з цим аккаунтом завершено. Залишається у нас останній аккаунт, це буде основний аккаунт. Я буду бити 13-й таунхол. Бляха, я не знаю, чи записувати його. Ну, бляха. Ну ладно, запишу все-таки. Запишу так як основний аккаунт. Хай буде якась атака на ньому. Все, зустрінемося вже там і потім під'єднаюсь. Так, ось ми на моєму основному аккаунті. Наварив я тут райдери плюс інвіз. <laughs> Які інвізи? Плюс буде. Давайте просто скажемо райдери плюс суперарчери в десант. Отак, такий мікс. У нас ще <laughs> можете юзати. Так, тут мені треба роздати, секунду, подождіть. Просто наварив тут магі. Давайте поки що хай почекають ці магі, бо мені треба буде потім, щоб все не позбивалося, да? Так. Все, армія готова, пішли атакувати. Надо арчера. Раджу видаляти якісь оце сміття, да залиште тільки бомберу собі і все. Бо ці луки, вони не помруть ніяк. Бомбери, хоч як, типа за імператора, да, вони просто подаруються, кільнуться. А от арчери, вони там будуть жити під інвізом, вони тільки відклонуються лишні. Давайте на сьомий номер. О, така база.
<laughs> Бачите, на ваших очах, я чесно в шоці, не хочу заруїнити, як минулого разу, да, просто атакував і нічого в мене не вийшло. Я думаю, десь сюди закинуть, в цей сектор. Наверно, буду запускати з цієї фабрики, воно щоб так от там десь відкрилося біля ратуші. І так заберемо. Потім я десь тут. Тут, де метальник, заберу квіну з метальником, героями. Тут треба буде почистити тільки. Головне. І все, далі буде йти. Скоріше за все, на орла закину потім армію. Давайте подивимося спочатку, що там забере наш десант. Тому можна починати атаку. Я отак все-таки зроблю, там просто гонча буде. Надо отклонувати тут все, поки вона не взорвалася. Ну, трохи відклонував, да, але все-таки у мене арчерів набагато більше. Так, дракон теж забирається. Я не знаю, куди арчери, правда, підуть, туди я закину інвіз. Давайте отак. Все, забирається 23% бази, і я не знаю, чи... <laughs> мені здається, це мало. Так. Слухайте, а це в мене все-таки не лавашар, тому я почистку зроблю тут. Да, все одно героїв сюди закину. Мені треба тут просто коридор создати. Давайте отак. Тут дракон почистить і давайте сюди подкину далі драконів. Буду от таким коридором атакувати. Сюди все-таки чемпіонку закину. Все, я прожимаю, коротше, всю армію свою зарані, якраз поки все у мене тут вкупі. Десь бомбера можна зав'язати, він в мене лишній виявився. Тут просто така база, що можна без проблем зайти в якийсь сектор героєм. Ну, тут якраз перехресток взорветься, да, і там квіна пройде. Так. Залишається у мене тут на 9 годинах, мені не подобається цей кемп, колектор і пушка. У мене може навіть часу не вистачить потім. Як бачимо, хвилина часу. Не знаю, в принципі, повинно вистачити. Так, ластова Тесла залишається. Да, з дефу. А, ні, ще пушка. Ну і там пушка. Ні, ну, кстати, райдери туди полетять, все одно тут що дракони почищують, а та й тут нема що вже почищувати, да? Кліпнув очима і все, і бази <laughs> немає.
Ой, бідний райдер, дві бомбочки темні поймав. Да. Ну, знаєте, атака не о чому, того що це 13-й таунхол. Тобто немає проблем атакувати. Це б сказати би мені, як я атакував першим днем, да? Ну, я думаю, пам'ятаєте таку крінжову атаку. Ладно, головне, що трьошка. Ще я заберу, я думаю, з меншика тут з цього аккаунту у мене теж не буде проблем забрати з 25 номера трьошку, тому за цю серію у нас 7 трьошок виходить. Так само, як і минулого разу, минулого КВшки я теж тут атакував і зробив всі аккаунти на 3 зірки. Ні, вроді я десь все-таки лоханувся, подождіть. Ні, тут трьошки теж були. Ладно, другий день подряд у мене 7 трьошок ідуть з усіх аккаунтів, тому 21 зірка <laughs> до копілочки йде. Ще у нас тут буде... Я зроблю одну атаку і ще дві людини залишиться, щоб проатакували. Можна сказати, майже весь клан проатакував за 8 годин, що дуже чудово. А зараз я з вами поки що прощаюся, да, зустрінемося вже завтра, я вам покажу таблицю. До речі, про таблицю. На даний момент ми знаходимося аж на 232 місці. Аж 50, ні, даже 60 зірок відрива. Ну це мощно, я вам скажу. Отак. Ладно, я думаю, це катка 100% на підвищення. Фу-фу. <laughs> Я думаю, точно підвищення, того що ну, просто ми вже такий великий відрив робимо. Тут деякі клани такі в'яли, вообще, я не знаю. Що це так? Ну, така сітка попалася, тому і гуляємо. Трохи нудно, но зато з підвищенням. Все. Зустрінемося вже завтра, покажу повтори, які є, покажу таблицю. Вже третій день ЛВК, тобто, якщо точніше говорити, то вже підійшов. Результати ви бачите на екранах 80 на 53, майже на 30 зірок різниця вийшла. Не знаю, ну я вже вам показував, да, там, можна сказати, більшість раз робили. Чи це вроді другий день? Да, це другий день, кстати, був. Помилився. Ну тут теж такі бази, можна сказати, не були особо сильними. Тому таке. По таблиці ми займаємо 260... Да, перше місце займаємо, а по зіркам, якщо говорити, то 269 місце. По атакам, що хочу показати. Подожди, давайте подивимося, якісь бази. Я буду дивитися, може щось по прокачці бажано, да? Так, що тут по прокачці? Ладно, тут, знаєте, тут слабий паркан, але давайте все-таки покажу. Тут більш-менш деф є якийсь фуловий, але є такий, як башта лучниця, башта магів, то вони не докачані. Ну ладно, я все одно покажу. Атака буде заходити гібридом. Так, які з 9? Да, з 9 годин закидується вогнемет на почистку. Скоріше за все, в планах забрати орла. Міні-дракончик з 3. Так, і заходить там нижче ще підкидується квіна. Квінохіл.
Так, квіною буде забиратися ратуша, я так думаю, да? І ще плюс виманюється ворожий кланкастл. Рубається шлях квіні. Все, з КК вилітає супердракон і кулі. Так, ну вона фулова, да, в принципі, в основному в грі фулова, то у неї проблем з цим не виникає. Так, інвіз на квіну, можете юзати таку реальну тактику. Дуже імбово <laughs> юзає, ой, який юзає, сейвить квіну, тому да, можете використовувати. І кіберспортсмени теж використовують, де атаки можна на ЛВК. Даже ефективніше, можна сказати, чим фріз якийсь, да? Та й навіть чим рейдж ефективніше. Так, і все. З 6 годин закидуються хогі з шахтами. І все, база починає. Давайте на 2х поставлю. Тут вони будуть йти прямо до верху, тут такий коридор утворився. І все, вони тако просто <laughs> рівно йдуть до верху. Так, ну і все, залишається тут, що таке саме жорстке, це Інферно, там чим справляється без проблем з цим. І все, як бачите, виходить трошечка. Ще таке вам показати, я не знаю реально. Просто такі бази були, що <laughs> немає що вбрати. Так. 13 по прокачці сказав би, да, дивіться, там нічого такого немає. Що, да, тут тільки метальники, арби і орел вкачаний. Даже немає що показати, може якась атака у ворога буде. Да, ну він тут взагалі, походу, нічого не трьошив. Так. Зараз подивлюся ще тут, може якісь нижчі є бази. Більш-менш адекватно прокачані. Так. Це 13-ка була. Так, це теж такого, але 14-ка ні, тут немає. Ну ладно, давайте все-таки покажу я третю атаку. Просто реально. Там тільки чим далі спускаєшся, тим гірша прокачка. Так, атака буде заходить драконами, да, 5 райдерів, 5 дракончиків, само собою. І одразу запускається гібрид до центру. Ой, який гібрид, що це я говорю? Десант запускається, буде, скоріше за все, з арчерами, такі клони тут присутні. Все закидується, інвізи, рейджі, клони, все підклонюється і просто вчасно підкидуються інвізи. Ну, база, знаєте, база така, що тут можна багато відсотків забрати арчерами.
Якщо арчери будуть бити туди, куди потрібно. Так, на жаль, ратуша не забирається. Ну, арчери також 17, да, щось мало взагалі забрали. Ну да, просто не так якось стріляли. Якщо щось. Можливо, якось вони в правильний напрямок стріляли, то, можливо, було б більше відсотків. Так, що маємо, то маємо. В КК у ворога є два дракона з кулею. Це все забирається квіною, там кінг танкує. І одразу починає запуск з боку від героїв основної армії. Райдери плюс дракони. Так, да, бачимо, тут такий, можна сказати, тут почистилися, і тут такий чудовий коридор утворився для драконів і райдерів. Правда, обідно, що тут більшість драконів пішли боком, да, не до ратуші, щоб там забрати, а просто по краю бази. Так, кінг помирає. Квіни ще є прожаття. Ну, погано. Знаєте, якось так мало чого залишається, таке, як будто якась спорна атака, да, була в прямому ефірі, я б сказав би, але трьошка тут цікаво зараз. Тут, скоріш за все, буде квіна просто добивати і все. Зараз добивається арбалет і все. Там Варден, дракон залишився. І ще дві теселки в центрі. Біля центра, якщо точніше говорити. Так, і все. Такі, що небезпечні, це теселки залишилися, але вони лоу-хпшні, тому це трошки я це можу навіть прискорити вже. Да, все, там квіна залишилася, і вона добила якраз всю базу. Отака атака вийшла. Я, мабуть, зараз ще якусь покажу. Можливо, у ворога знайду зараз якусь атаку. Тут що на трьошку так, це рашерський аккаунт били. А тут а чим били? 11 номер. До речі, чим? Можна навіть таку подивитися зараз атаку. Гібрид. До речі, 13-й таунхол бив, то давайте отаку останню атаку покажу. Квінхіл буде закидуватися з 6 годин. Чистка гобліном. Да, я думаю, тут в планах виманить клан Касл, таке знаю. Ну, бляха, правильно, бо це ж гібрид. Так. Погано ж тут сингл інферно стоїть, треба фріз вже подкидувати, да. Все-таки встигає з фрізом.
Рейдж вже витрачається і виманюється кланкасл. В кланкаслі сидять суперміньйони з арт. Ну там з сміттям, ну там, можна сказати, хедхантер більш-менш ще нормально. Так, бачите, міньйони взагалі яд не кидається і все, вони безпомощні, просто зараз від одної <laughs> тички яда помирають. Хоча вони щось квіні все-таки надавали, да, там чуть би не вбили. І все. Тут вже підкидується казарма з 3 годин, да, трошки вище, і далі заходить основна армія. Там такий коридор створився квіною і почистилась казармою, і тут можна зручно закинути все. Так, перший хіл вже кидається біля орла. Кінг прожимається. Давайте на 2х поставлю. Воно зараз будуть. Армія проходить такого, можна сказати, такий шлях. Все, хілок немає, тут багато чого low HP залишилося. Я не знаю, що суперник так мало взяв хілів, я б, мабуть, більше взяв. Реально, я десь атакую трьома хілами. Тож я більше на хіли і на гібрид такі полягаюся в армії, чим на квінхіл там і на щось інше. Да, бачимо, тут знов така сама атака, як минула, тут залишається єдна квина, і вона все добиває. Все. Тут 4 будки залишилося. На цьому атака завершується, і це 3 зірки від суперника. Дуже гарний предзаход був, да, мало чого залишилося, в кінці тільки квіна витягнула. Ну, атака, можна сказати, грамотна була. Все, напевно, на цьому все. Немає мені більше що показати. Така КВшка. Поки що рвемося на перших місцях, да, 50 зірок, можна сказати, іде відрив. І все. Зустрінемося наступного дня. Я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всім пока.